Ну, а я маю велику приємність відразу на початку оголосити переможців другого кварталу 2023 року, переможці навчання в чат-боті, лікарі, які набрали найбільшу кількість офтікоїнів. До речі, колеги, не лякайтеся, що кварталу ми обнуляємо ваші бали, і ви набираєте щоквартально нову кількість балів, але сумарна кількість, яку ви набрали за всі квартали, вона зберігається. Отже, я вам розкрию маленьку таємницю. Наприкінці року ми оберемо переможця в навчанні разом з доктором Офтіком, переможця 2023. Отже, змагайтеся. І ми придумаємо чудовий сюрприз для вас. О, я ж не назвала імена переможців. Це Коновалець Іванна, Якименко Ірина і Юхимук Богдан. Отже, колеги, ми вас вітаємо. З вами зв'яжуться наші партнери з технічної служби, і ви отримаєте свої призи. Дякуємо, продовжуйте так само активно навчатися разом з доктором Офтіком. Я хочу запропонувати все ж таки отримати трохи позитивних емоцій. І запропонувати зараз провести розіграш в прямому ефірі переможців найшвидших офтальмологів, які швидше всіх відповіли в нашому чат-боті DrOphtik на опитування. Я дуже попрошу наших технічних партнерів, щоб вони продемонстрували нам список оцих 50 перших 50 офтальмологів, які першими відповіли на це опитування.
Мгм.
Далі, так, використали програму Random.org. І зараз буде саме такі, тут повинні бути якісь тут звуки, такі, знаєте, напруження, напруження.
Ну, давайте заспіваємо.
Давайте, <laughs> ні, давайте не зараз. Так, і тепер натиснемо на кнопку Randomize і очікуємо, що це? Ага, це вже, то ви перевіряєте. Перевіряємо, чи всі наші колеги вийшли, і бачимо, хто в першу трійку потрапив.
Угу.
І це переможцями серед перших 50 офтальмологів, які найшвидше відповіли на опитування, стали Ман Ольга, Сторожук Юрій і Аркуша Юлія. Колеги, ми вас вітаємо. Сподіваємося, що ви і надалі будете так само активно брати участь у всіх наших заходах і долучатися до роботи з чат-ботом. З вами зв'яжуться обов'язково наші технічні партнери. Ви отримаєте сертифікати GiftMall. Ми не будемо заперечувати, якщо ви напишете декілька слів приємних в Фейсбуці і продемонструєте, що ви все це отримали.